У межах гуманітарної акції угорський фонд «Карпати» передав вже восьму карету швидкої допомоги для України. Ці транспортні засоби направляються до прифронтових регіонів країни, до медзакладів, які найбільше потребують підтримки. Фонд «Карпати» ще у дві тисячі двадцять другому році створив фундацію «Медична допомога Україні», метою якої є збір та доставка медичних засобів та автомобілів для України. Габор Прокай, член команди волонтерів, задіяних у роботі фонду, наголосив, що з огляду на проблеми з енергопостачанням в Україні швидку облаштували додатковим генератором.
Két és fél év alatt a nyolcadik mentőautót sikerült most kihozni Ukrajnába, ami Harkiv tartományban fog szolgálni, és emellett egy terepjárót is hoztunk már Kárpátaljára, és azután pedig Ukrajnában a háborús zónában töltötte be a evakuációs szerepet.
За два з половиною роки це вже восьма карета швидкої допомоги, яку ми привезли до України.
Alapvetően az orvosi segítség mentőautóba ezt Harkivba fogják felszerelni ezekkel az eszközökkel.
Її буде передано до Харкова. Нещодавно ми також привезли позашляховик, який використовують для евакуації у зоні бойових дій.
A dobozokban pedig egy külön alapból vásárolt, a gyorssegély alapból vásárolt különböző élelmiszerek, tartós élelmiszerek, fehérjedús, kalóriadús élelmiszerek, sátor, ruházat van, illetve
Швидку ми придбали за кошти, зібрані фондом «Медична допомога Україні». Машині тринадцять років, але вона у дуже хорошому стані, є спеціальні ноші. Також кожну швидку ми обладнали дефібрилятором, балонами з киснем та інфузійними помпами.
mobiltelefonok, ez ugye a belső menekülteknek szolgál majd
У цю швидку ми не додавали цих речей, адже їх ставитимуть в авто вже у Харкові.
segítségül, és minden egyes ilyen igényt ezt a kinti szervezetünk, tehát az Ungvári Kárpátok Alapítvány partnerünk jelez előre, és küldi meg a listát, hogy mire is van igazából szükség.
А в коробках, які ви бачите в машині, знаходяться продукти тривалого зберігання та повишеної калорійності, намети, одяг та мобільні телефони, призначені для вимушено переміщених осіб.
Tehát mindig csak olyan dolgokat hozunk ki, amire valóban szükség van, nem pedig, nem pedig saját kútfőből vásárolunk.
Зміст допомоги ми завжди наперед узгоджуємо відповідно до запитів наших тутешніх партнерів.
Ami még talán fontos lehet a mostani energetikai infrastruktúra elleni támadások miatt, az az, hogy generátorral rendelkeznek ezek a mentőautók, tehát állóhelyben fűtéssel rendelkezik, és kisebb operációkat, beavatkozásokat ezzel el lehet végezni.
Через напади на енергетичну інфраструктуру України ці швидкі укомплектовані генераторами, що дає можливість забезпечити обігрів авто на місці та проведення незначних оперативних втручань в самому автомобілі.
Szóval innentől kezdve, esetleg ne adj Isten egy, egy kórházban vagy egy egészségügyi létesítményben áramkimaradás történik meg, generátor is esetleg megadja magát.
Таким чином, якщо раптом у лікарні не буде електрики, то в цих машинах теж можна провести операцію.
A mentőautók képesek arra, hogy, hogy kisebb beavatkozásokat végezzenek el az orvosok benne.
The, the passport of the, of the car, and uh, this is the
Yeah.
У виборі закладів в Україні, які отримують допомогу від фонду, задіяні українські громадські організації та волонтери.
documents of the vehicle, and thank you.
Перевага надається тим регіонам та закладам, де є найбільша потреба у підтримці. Цього разу швидка спрямується до Харкова. У доправці допомагатимуть Богдан Бондаренко, представник благодійного фонду «Янголи Волині».
Від фонду «Карпати» це, здається, вже сьома швидка. Ця швидка поїде в Харків. В Харкові є комунальний заклад медицини катастроф, котрий, ну, першим приїздить на місця влучання ракет і надає першу необхідну допомогу, і постраждалих розвозить вже в спеціалізовані лікарні. Швидкі, по-перше, і працюють дуже зараз напружено, безумовно, і вони Ну, як ламаються, вони руйнуються, тому що е, є практика того, коли прилітає перша ракета, то через там хвилин п'ятнадцять буває, що в те саме місце влучає друга ракета на вже місце, куди встигли приїхати як рятувальники Де Ес Ен Ес, так і медики швидкої допомоги. Тому подібна техніка досить часто попадає під обстріл. На мою думку, це надважлива співпраця, тому що дійсно техніки є, ну, вкрай обмаль, вона дуже великі є ділянки, вже де стоїть техніка непридатна до відновлення, котра слугує, скажімо так, донорами. От, ну і відповідно, тобто поповнювати цей парк є, ну, надважливою задачею для зараз харківських медиків. Ну, безумовно, самі швидкі, як ви можете бачити, вони приїздять до нас вже завантажені, і там завантажена гуманітарна допомога як там для потерпілих, тобто їда, якийсь там одяг, так і вони повністю заповнені медикаментами, і досить часто вони укомплектовані як частково, так і повністю обладнанням. У нас була одна з перших швидких, котра в Чугуєві, в Харківській області працює, і понині я її бачив нещодавно. Вона була абсолютно повністю готова для проведення, ну, навіть нескладних операцій.
За неофіційними даними, в Україні лише в перший рік повномасштабного російського вторгнення було знищено або пошкоджено близько півтори тисячі швидких. Угорські волонтери запевнили, що й надалі робитимуть все можливе задля гуманітарної підтримки України.